Слава Україні, українські орхолюби! Знаходимося сьогодні ми з вами у місті Луцьку на вулиці Рівненській, тридцять два, а саме у квітковій крамничці "Вікторія". Сьогодні тут орхозавозик, і не лишень орхозавозик. Тут такий добрячий новесенький асортимент під'їхав усього. Можливо, ви щось побачите на відео та й захочете придбати. Посиланнячко я залишу внизу в описі під цим відео, а також у прикріпленому коментарі. Погляньте, бодай, на ось ці горшечки різноманітні. Ось в даному випадку керамічний горшечок, вартує він сто сімдесят п'ять гривень, різного забарвлення є. Якраз зараз розпочинається такий масовий сезон пересадочок, тому новесенькі, красивесенькі кашпо, горшечки також можна придбати у Вікторії. Я вам так покажу швиденько, щоб зорієнтувати вас асортиментом та цінами. Це також кераміка, теж різноманітні є на усі ваші смаки. Класнючі, класнючі кашпо. Ба навіть якщо ви і не плануєте пересадки, чи навіть не плануєте оновлення естетичне свого орхокуточка, то ми з вами ознайомимось із цінами, із асортиментом, бо трішечки потрібно переключитись і релакснути. Погляньте, який декор цікавенький. На мою особисту думку, дуже-дуже класно в дитячу. От якщо маєте діток, звичайно, можна подарувати такого миловидного, мультяшного красеня, і дитинка вже з дитинства буде звикати до того, що мама її недаремно <laughs> тримає вдома орхоколекцію. Як то кажуть, змалку привчаємо до усього хорошого. Тіланція у моїх руках, погляньте, яка двісті п'ятдесят гривень вартує. Я не знаю саме, як вона квітує, але стан у неї дуже-дуже хороший. Лишень чотири штучки в наявності, як бачите, тому якщо вам потрібна ось така красивезна, розкішна тіланція, не зволікайте. І якщо ви колекціонуєте тіланції інші, тут також є вибір їх, погляньте, різноманітні, а можливо комусь ви забажаєте подарувати також таку ексклюзивну екзотику.
Також ціни у тіланці різні, тому посиланнячко внизу в описі під цим відео і у прикріпленому коментарі. Можливо, щось не озвучу, намагаюсь вам усе показати, але якщо у вас виникають питання, будь ласочка, переходьте за посиланнячком та пишіть напряму, і продавці вам усе покажуть і розкажуть. Неймовірні тіланції тут. І окрім тіланці є ще величезний асортимент різноманітних інших рослинок, і квітучих, і зелених, і субстрати, та чого тут тільки, як завжди, у Вікторії немає. Це неймовірний магазинчик, погляньте, засоби догляду, захисту також різноманітні. Тому завжди наголошую, якщо ви вподобаєте якусь орхідейку і будете її замовляти через інет, також поцікавтесь, можливо, що ще до неї можете придбати, щоб посилочка впусту не їхала. Погляньте, які розкішні цимбочки привезли. Ой, не знаю, я так полюбила цих неймовірних меджиків Вогель. Такі вони мені рябесенько миленькі, ну дуже-дуже гарнюні, такі розкішні, ох. Поруч із ними, хто не полюбляє таких рабеньких, є ще однотонні, ось такі зефірні, ці ніжно-рожеві, ненав'язливі, як хмаринки, геть зефірки, дуже-дуже гарні. Трішечки соковитіші, а-ля Барбі, ось такі. І ще є жовтенькі, ці геть оптимістичні, такі вже добрі, літні, гарні. Серед орхідейок також величезний вибір крупноквіткових білосніжних фаленопсисів, ось як цей за сімсот гривень. Також по шістсот п'ятдесят гривень є хороший вибір тюрбанчиків. І ось такі ще є по шістсот п'ятдесят гривень, більш рожевіші. Точно не знаю, хто це, але я гадаю, що на горшечку назва пробита. Карибська мрія також є в наявності за сімсот гривень. Дуже мені імпонує Карибська мрія, я не знаю, як ви, чи полюбляєте, але забарвлення орхокласики неймовірне. Street Spirit також є в продажу за сімсот п'ятдесят гривень. Ой, жіночна леопардова орхідейка. І, звичайно, що пейзаж за сімсот п'ятдесят гривень. Пейзаж мене, знаєте, дуже особливо завжди вражає. Я завжди вам кажу, що це Жіночно-помадна орхідея, погляньте, квіти у неї різні, немає жодної однакової квітки. Ось так вона і в домашньому квітує, та якась більш одного візерунку, і яскравіша, насиченіша, інша геть іншого, дещо блідіша. Ну такі вони цікаві, знаєте, недаремно назвали її пейзаж, от як є пейзажі різні, ось так і квіти на цій орхочці різні. За сімсот гривень також в наявності є хороший вибір різноманітних редліпчиків. Також є ще ось така красуня неймовірної краси. Одразу бачимо, така дівчинка-дівчинка. Міра Флорочка поруч із нею є. Вартує вона сімсот гривень на дві гілочки. Це також орхокласика, тут вже не посперечаєшся. І ще з вами ось так пробіжимось швиденько, можливо, якусь орхідейку не показала. Різні випадки бувають у житті орхолюбів, на жаль, це квіти і вони гинуть. Тому, можливо, хтось шукає, хоче поповнити свою орхоколекцію. Ось такий на нижній поличці асортимент орхідейок. Доволі простеньких сортів, але дуже красивих. Тут вже взагалі розкіш, адже перед нами формідабло. Ой, я не можу ніколи свій погляд від нього відвести, бо ці неймовірні каскади білосніжні, вони дуже-дуже манять. Ой, ну подивіться, ну як можна від цього відійти? Вартують вони дві тисячі вісімсот п'ятдесят гривень. Керамічний горшечок білосніжний. Зазвичай ми з вами бачили чорненькі горшечки і зовсім іншої форми. Цього разу привезли ось такі біленькі. Поруч із ним білосніжна хмаринка, яка вона красивезна. Квітує неймовірною, красивезною білосніжною шапочкою. Звичайно, здебільшого зустрічаємо цей сорт із точкою росту, бо він добряче дає діток і усі квітують шапочками, тому уявіть, яка здоровезна буде хмаринка в домашньому. Подивимось ціну, вартує тисячу двісті п'ятдесят гривень. Також вона продається з керамічним горшечком, ось таким крутим. Так, тут у нас фарбованки по тисячу вісімдесят п'ять гривень. Ну, полюбляють мужчини <laughs> здебільшого дарувати жінкам ось такі квіти. Попит є, нічого не зробиш. Котики по вісімсот вісімдесят п'ять гривень наявності. Ой, манта Міндоро, шістсот дев'яносто п'ять гривень, яка красивезна вона, бігліпчик, ох. Так, тут у нас вже мультики пішли, лімпопо зі сплешем, розкішний, також сімсот двадцять п'ять гривень. Вибір лімпопошок великий, Ну, як великий, мені здається, штучок п'ять точно є в наявності, тобто обрати свою лімпопошку є з чого. А ось, наприклад, Penny Love, тут одна чи дві штучки в наявності, небагато їх, по шістсот вісімдесят п'ять гривень. Також є Аромо Pink Flamingo за шістсот п'ятдесят гривень, Персеваль за п'ятсот вісімдесят п'ять гривень. Це все мультики, мультифлорочки, які пишно квітують. Неймовірної краси. Фокшен, така красивезна орхідея. Оксамитова пелюстка, це також мультифлорка. Ще серед мультифлорки і в наявності за шістсот вісімдесят п'ять гривень є Deep Secret. Ой, я теж її обожнюю. Дуже-дуже полюбляю поквітувати. Неймовірної краси орхідея, неймовірної, повірте. Так, це, напевно, Б'ютіон, п'ятсот вісімдесят п'ять гривень. Також я по губі дивлюсь, той краб ненав'язливий. Сан-Хуан, п'ятсот вісімдесят п'ять гривень. Ой, тут з неоновим натяком. Цікавезна. Дуже-дуже. Квіточка, як з казки. Така красива. Ну, реально, казкова квіточка. Погляньте, правда ж? Ой, дивимось далі. Давайте поглянемо. Тут ось так вам покажу крупним планом. Котики, сурфсонг, знову котики, Барселона навіть є. Ви бачите, як вона виділяється з-поміж інших орхідейок? Ой. Мірафлора, знову котики, котики різні, більш темніші, світліші. Ой, а тут яка краса неземна, це не передати, не розказати. шістсот сімдесят п'ять гривень. Погляньте, крупноквіткова, з губою якою розкішною. Одна єдина в наявності, не зволікайте, реально магічна квітка. Горшечок підписаний. Мадрид. М-м. Магічний Мадрид. Майте на увазі, вона є, не зволікайте. Вживу реально дуже цікава. За шістсот сімдесят п'ять гривень погляньте, яка панянка розкішна, дещо гламурна, з бризками червоного шампанського. Дуже феєрична, дуже-дуже гламурна.
Неймовірної краси орхідея Ізмаелі, а губа яка у неї. Хороша коренева, підписаний горшечок. Можливо, хтось шукає, майте на увазі. Адже є також ще одна Ізмаелі, але погляньте яка. Тут уже бризки шампанського, вони не крапунчасті, а вони шоколадні. Ой, наговорю вам тут, але ви мене ж розумієте, як ніхто інший. Тут також прекрасна коренева. Я гадаю, що потрібно в колекцію брати обидві, бо вони неймовірні, шедевральні і, звичайно, що однаково не розквітнуть. Щоразу це буде неймовірний, цікавезний ефект вау. Погляньте, ось та перша зліва, що я вам показувала, більш крапунчаста, а ось ця більш шоколадна справа. Боже, які вони круті, правда ж? І от скільки я на них дивлюсь, та магія навіть в губі. Круті орхідейки. За шістсот сімдесят п'ять гривень є Монтрьо. Можливо, хтось шукає. Тут колір, ой, такий винний, насичений, неймовірний, красивезний. Та ще ж як вона полюбляє потрудитись та поквітувати в домашньому. Ще ось така паняночка є в наявності. Ця вже така бурячкова. Назву я не розібрала на горшечку. Подібна на преторію, тільки в рази більша. Ой, а тут погляньте, яка шикарна. Також кожна квіточка по-своєму. Шедевр, неповторний причому. Неймовірної краси орхідеї почали виводити. Я вже вагаюсь, <laughs> то мені подобаються одні, то інші, то мені всі підряд. Ой, збивають з пантелику ті виробники. Так, тут ось така назва. Brother Yo. Давайте ще раз квіточку подивимось. Неймовірної краси, ну погляньте. Ну як так можна їх виводити такі красиві? Тут, до речі, близенько була Барселона поруч, я не можу її не взяти до рук, бо вона мені також дуже імпонує. Погляньте, стан її шикарнючий. Майте на увазі, ми з вами там бачили, отже, дві в наявності точно є. За шістсот сімдесят п'ять гривень ще в наявності є ось такі красуні. Щось із а-ля Magic Art, звичайно, це не вони, абсолютно інша губа, але хто полюбляє і колекціонує якраз такі красуні, вони є в наявності. І персик неймовірної краси персичок, апетитний, миловидний, легатоподібний. Розкішний, погляньте, яка коренева.
Персичок реально красивезний, складний в кольорі. Звичайно, не мутант, але ось якраз вся розкіш у його простоті. Неймовірної краси орхідейка. Так, тут у нас також є ще ось така красуня в наявності. Це, звичайно, Asian Coral за шістсот сімдесят п'ять гривень. Також з прекрасною кореневою у хорошому дуже стані. Ой, колір у нього помадний, неймовірний. За двісті п'ятдесят гривень є ще в наявності ось така красуня. Це від квітулька, коренево поки що не бачу, бо полили, але вам покажуть продавці, якщо ви перейдете за посиланнячком, яке я залишаю внизу в описі під цим відео, а також у прикріпленому коментарі. Щиро сердечно, як завжди, дякую кожному із вас за сьогоднішню орхокомпанію. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!